Президент Володимир Зеленський провів зустріч з президентом Румунії Клаусом Йоханнісом. На зустрічі було досягнуто важливих домовленостей щодо військової співпраці між двома країнами. Очільники країни домовилися про створення центру підготовки пілотів для еф шістнадцять. Центр буде розташований у Румунії, і українські пілоти будуть включені до першої хвилі навчання. Крім того, Румунія продовжить надавати Україні військову допомогу, зокрема артилерію та засоби протиповітряної оборони, щоб посилити оборону країни та Одеського регіону. Зеленський також заявив, що Україна та Румунія разом є важливими донорами безпеки, зокрема продовольчої, адже скоро запрацює зерновий коридор з України через Молдову в Румунію.
І щойно ми підписали двосторонню декларацію, яка фіксує ключові речі нашої взаємодії і безпекові, в тому числі в регіоні Чорного моря, і підтримку нашої формули миру, і розширення нашої економічної та логістичної взаємодії. Ну, про обсяги президент, про обсяги продукції президент вже сказав. Також транспортної поєднаності, спрощення процедур перетину кордону, відкриття нових пунктів пропуску на кордоні. У нашій декларації також відображені підходи сторін щодо взаємодії з нашими національними спільнотами. Є надзвичайно важливе рішення про підготовку в Румунії, в Румунії пілотів для еф шістнадцять. Створюється центр підготовки пілотів. Ми обговорили з паном президентом, як прискорити таку підготовку, і домовились, що українські пілоти будуть включені до першої хвилі навчання.